В образі сучасного чоловіка та жінки дрібниць не існує. Кожна деталь, навіть найдрібніша, має своє обов'язкове значення. Яскравості у повсякденне життя додають брелоки – аксесуари, які найчастіше використовують для декорування ключів, прикраси рюкзаків та сумок. А ось історія їх виникнення дуже цікава і бере свій початок іще з давніх давен. А з ХХ століття їх застосовують виключно з практичною метою. Але навіть за такої ролі над ними працювали і продовжують працювати дизайнери та художники. Як правило, такі сувеніри ручної роботи виготовляють із розрахунком індивідуальних якостей його майбутнього власника. Обов'язковий аксесуар аристократів, а сьогодні повсякденну, незамінну чоловічу та жіночу дрібничку 30 жовтня навчалися робити постійні відвідувачки майстер-класів та читачки Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького. Посприяла цьому культурно-мистецька асоціація «Артспокуса» на чолі з Валентиною Кривцовою.
Що сьогодні оберуть наші панянки при виготовленні цього аксесуару, ми побачимо. Чи все ж таки це буде модна штучка, яка буде прикрашати наші ключі, гаманці, сумки, рюкзаки, або ж все-таки це буде потужний оберіг для себе або для когось з членів своєї родини. А тренером нашого заняття сьогодні буде Ганна Петрик, яка дуже знається на таких аксесуарах.
Брелоки ручної роботи Ганна Петрик виготовляє протягом останніх років. Вони користуються особливою увагою серед її вихованців – гуртківців.
Оберег ми сьогодні будемо такі квіточки робити, квіти осені. Кожна квітка несе свій оберег і значення для батьків, для діток, для бабушек. І от квіти осені мають значення, ну, як відродження душі.
А ще вони обов'язково підкреслять ваш стиль, допоможуть проявити індивідуальність і в разі потреби у метушні днів знайти ключі чи сумку. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.